Доброго дня! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Гречка, дві яйці, моя домашня приправа. Ну, а хто хоче, може цибулю стушити. Е, там от трошечки олії взяти і цибулі з морквочкою стушити, а хто ні, то так. Хто яку приправу любить, той таку дає. У мене приправа моя домашня, та, що сама дрібна, що її мало чути. Тут в мене є всі зелень. Ось. Так, кріп, петрушка, цибуля зелена, цибуля біла, перець солодкий. Ось так, що тут ще в мене є. Чекайте, вже не помню, що я ще сюди давала. О, хо-хо-хо-хо, перець червоний, перець, ну, той болгарський солодкий. Ось, і, і я не пам'ятаю, може ще що давала, я не пам'ятаю, не буду брехати. Ну, коротше кажучи, так. Гречку перемішуємо з яйцем, з приправою і солею. Гречка варена. Солити на смак. Так. Фарш свинячий. Бажано взяти порівну або трошки більше фаршу. То вже як вам. Як ви маєте. Можна і менше брати фаршу. То вже на ваш смак. Ой. Як вам подобається, так і берете. У мене фарш на саму дрібнішу тертку перемеляний. Ось, ну поки я вимішую, нагадаю, що мій другий канал Я і мамині тваринки. Ось, заходьте, підписуйтеся, там відео про город, Про кози, про кури, про все остальне. Кому цікаво, заходьте, дивіться. У мене трошки гречки замало вийшло, ну нічого, трошки забагато фаршу дала. Ну, я думаю, це нічого не вредить. Ну і не забувайте підписуватися і на цей канал, якщо вам подобаються мої відео. Ось. І будемо всі разом спілкуватися. Канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Вона розказує, як вона з малим живуть в Польщі. Ось. Відповідає там на питання, вчора відео вийшло. Ось. То розказувала, як вона вчиться їздити на машині, купила. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. І будемо всі разом дружити. Ось. Вимішати гарно треба, щоб воно гарно кубки трималося. Ось так. Бачите, воно таке мастке виходить, гарненьке. Як колись старі люди казали, мастке. О. Ось так. Воно хай постоє, а ми підготуємо кляр чи як, щоб обмачати. А тоді попробуємо на смак, як воно пройде. А хто не хоче таких приправ давати, ну там що таких приправ сухих, то можете зжарити цибульку з морквочкою, трошки олійку, тільки багато не беріть, бо забагато теж не добре. І таку собі приправу зробити, яку ви хочете. Ну, а зараз я помию руку і будемо робити кляр. Так. Дві яйці, трошки перцю і невеличку пучку солі. Треба перебити. А хто любить, можна сюди додати гриби, пожарені з цибулькою ще. Можна просто, ну я ще котрогось разу покажу, як я роблю інакші гречаники. З грибами, що я даю. Тоді покажу. Так. Зо три, зо чотири ложки молока, ну, я на око вілю. Десь так, зо дві ложки муки. Ну, не багато муки. Зараз подивлюся, може ще молока трошки долю.
Так. Це у мене манка і ось така кукурудзяна, кукурудзяна каша швидкого приготування. Вона така дрібненька, якраз як палички взяв, хто тако пожмакав, пожмакав, тільки що вона не солодка. Ось така у нас буде паніровка, чи як воно там зветься. Ну, що будемо обмачувати наші гречаники. І будемо виробляти. Зараз пательня нагріється, будемо працювати. Так, робимо гречаники. Я вже пательню наробила, поставила, хай жаряться. Ось так. Тугенькі. Ось так обмачуємо. І складаємо на дощинку. І тоді, Наталочко, дай мені доцю вилочку і мищенку, яку вибрати гречаник.
Одну, дві.
Одну вилочку. Ось. І тоді беремо з дощинки, мачаємо в жовток, ну от в яйце. І то мало, сюди постав мені. Але то мала мищенка, доцю.
Я зараз там підійду.
Ось. Ось такі то справоньки. І буде у нас смакота. Так, перевернемо. Ух ти. Лад роздерла гречаника. Ось так. Жаряться. Олії не дуже багато. Ось так вони жаряться. Красунчики. Ну, а я ще одного зроблю. Ось, щоб мені було якраз на пательню.
О. І буде у нас смачно. Так, отако беремо гречаника, кладемо. Я беру по два. Ось так. І тоді вилочкою на пательню. І жаримо. Жаримо на середньому вогні, бо якщо на великому, вони не встигнуть прожаритися всередині. І те. І буде м'ясо ж сире. Хоча воно дуже на дрібну сітку змелене, воно раз-два жариться, але все одно треба, щоб гарно прожарилося. Ну, десь минут три-чотири на одну сторону жару і на другу так само, щоб вони гарно прожарилися. На маленькому вогні вони прожаруються гарно. Ось так пожарили. Ну, вже пару штук діти з'їли, поки гаряченькі, смачненькі. Ну, а ось так в мене виглядає. Гречаники з кетчупом я люблю. А хто як любить, хай так і їсть, кому смакує. Ось так. Бачите, гарно прожарений. Гарнесенько, смачнесенько. А я буду пальцями, не буду вилкою. Ось так буду. М-м-м. Дуже смачно. Смачно посолений, якраз добре. І дуже смачні. Ось так смакуємо. Хто буде готував, всім смачного. У мене осталось трошки гречки. Ми її з'їмо, а так би вже б ніхто не хотів її їсти. Хто там, дівчата, любить гречаники, заходьте. Посмакуємо. <laughs> Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги нам всім. І дай Бог, щоб всі все було якнайлучше, якнайкраще. Бери, бери. Всім миру, спокою, затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.